Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо планшет, який не просто вражає своїми технічними характеристиками, а й відкриває нові горизонти для творчості, роботи і навіть розвитку штучного інтелекту. Зустрічайте! Lenovo Yoga Tab Plus – потужний та стильний гаджет, що поєднує інновації, неймовірну продуктивність та зручність у використанні. Якщо ви ще не знаєте, чому саме цей планшет варто взяти собі на заміну старому ноутбуку чи ПК, то давайте розберемося. Його особливість – це не просто планшет, а ціла лабораторія інновацій. І перша з них – штучний інтелект, який став потужним асистентом у вашій роботі. Lenovo Yoga Tab Plus оснащений новітнім чіпсетом Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, який забезпечує неймовірну швидкість і продуктивність на рівні 20 трильйонів операцій за секунду, 20 TOPS. Це означає, що навіть при найскладніших завданнях, таких як обробка великого обсягу даних або робота з важкими додатками, планшет працює без затримок. Але це лише початок. Персоналізований асистент Lenovo AI Now зробить вашу роботу ще продуктивнішою. Він швидко знаходить файли просто за допомогою ключових слів чи назв і навіть підтримує роботу в офлайні, що є величезною перевагою, якщо інтернет поганий або зовсім відсутній. Його сертифікація UL Verified гарантує, що всі ваші дані будуть надійно захищені завдяки шифруванню та локальному збереженню. Вражає? Ви можете забути про довгі пошуки документів, а AI Now перетворить процес на справжній комфорт. Вам достатньо просто сказати ключове слово, і файл з'явиться прямо на екрані. Тепер давайте заглибимося в технічні характеристики цього планшета. Не можна не відзначити фантастичну швидкість, яку гарантує 16 ГБ оперативної пам'яті, LPDDR5X і надшвидке сховище UFS 4.0. Завдяки цьому планшет не тільки запускає програми, а й миттєво забезпечує неймовірну стабільність під час виконання навіть важких завдань. Підтримка стилуса Lenovo Tab Pen Pro з більше ніж 8 тисячами рівнями чутливості відкриває перед вами нові горизонти для малювання, нотаток чи дизайну. Це не просто стилус, а інструмент для професіоналів. Ергономічний дизайн і автономність до 10 годин роблять його незамінним для творчих людей, що працюють на планшеті цілими днями. Але давайте поговоримо про екран, адже це один з ключових моментів, що визначає комфорт при роботі з планшетом.
Lenovo Yoga Tab Plus оснащений 12,7-дюймовим дисплеєм 3K Lenovo PureSight Pro, що має частоту оновлення 144 Гц. І ви тільки уявіть, 900 ніт яскравості, яка дозволяє вам користуватися планшетом навіть на сонці без проблем з видимістю. О, і звісно, ви отримуєте 100% колірного охоплення DCI-P3 з точністю передачі кольору, що робить екран ідеальним не тільки для роботи, а й для перегляду контенту чи творчості. Але Lenovo не зупинилася на екрані. Планшет має 4 низькочастотні динаміки для глибоких басів та 2 високочастотні динаміки для кристально чистого звучання. Таке поєднання дозволяє не тільки насолоджуватися музикою, а й отримувати справжнє задоволення від перегляду фільмів чи ігор. Тепер до найцікавішого – інструментів для роботи та творчості, які Lenovo Yoga Tab Plus пропонує прямо з коробки. Планшет надає вам 2 місяці безкоштовного доступу до Adobe Express Premium і Adobe Lightroom для створення шедеврів у найвищій якості. Чи це редагування фото, створення дизайну для соцмереж, чи підготовка контенту для реклами. З такими інструментами ваша креативність не знає меж. А якщо ви хочете, щоб робота з контентом була ще зручнішою, то Lenovo має для вас рішення. AI Continuous Writing, яке дозволить вам створювати текст швидше. А AI Rephrase адаптує стиль і тон тексту до ваших вимог. Також не можна не згадати про Live Transcript, який миттєво перетворює ваше мовлення в структуровані нотатки. Це справжній порятунок на нарадах, співбесідах чи в інтерв'ю. Ще однією важливою перевагою Lenovo Yoga Tab Plus є гібридний підхід до екосистеми пристроїв. За допомогою Cross Control ви можете керувати планшетом, ПК та телефоном однією клавіатурою та мишкою. А завдяки Smart Clipboard ви можете швидко копіювати файли чи текст з одного пристрою і вставляти їх на іншому. Це значно спрощує ваш робочий процес. Більше того, Lenovo Yoga Tab Plus дозволяє вам заблокувати ПК одним дотиком з планшета, що підвищує безпеку ваших даних у будь-яких ситуаціях. Не можна не згадати про стиль. Металевий корпус з преміальним покриттям і елегантні кольори Tidal Teal і Seashell роблять планшет справжнім витвором мистецтва. Плюс акумулятор ємністю більше 10 тисяч мАч, що забезпечує до 11 годин безперервного перегляду відео. Ідеально для довгих робочих днів або подорожей. Отже, Lenovo Yoga Tab Plus – це не просто планшет, а справжній цифровий помічник для творчості та роботи. Висока продуктивність, передові технології ШІ, потужний екран і аудіо, а також безліч інструментів для створення контенту. Цей планшет допоможе вам втілити будь-яку ідею в життя. Якщо ви хочете працювати без обмежень і насолоджуватись кожним моментом, то Yoga Tab Plus точно стане вашим незамінним помічником. Так що, чи готові ви до нових досягнень? Тоді Lenovo Yoga Tab Plus чекає на вас. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал. А щоб замовити такий планшет, переходьте на сайт Citrus. Па-па!